Hello everyone! We continue our topic health and let's start our lesson. Read and guess what these words mean. Прочитай і здогадайся, що означають ці слова. Тобі треба поставити відео на паузу. Спочатку прочитати слова, словосполучення в рамці, спробувати перекласти або припустити, що б вони могли означати. Після прочитати текст, перекласти і побачити, чи справдились твої припущення. Тож, give medicine, catch a cold, have the flu, have a bad tooth. Let's read. When you feel ill, your mother calls in a doctor. The doctor gives you some medicine. In a short time, you'll get better and be in good health. You'll be able to go back to school. In cold seasons, many people catch colds. When you have got a cold, you have to drink a lot of hot tea. A bad cold is called flu. When you have got the flu, you can give it to the other people around you, so you must stay at home. When you have got a bad tooth, you go to the dentist. Try to keep fit. Then you'll be in good health. You should do morning exercises. You should do sport and stay outdoors every day. You should eat a lot of fruit and vegetables and other healthy food. Коли ти хворієш, твоя мати викликає лікаря. Лікар дає тобі ліки. За короткий час ти будеш почуватися краще, будеш у доброму стані. Ти зможеш повернутися до школи. У холодні пори року багато людей застуджуються. Коли вони застуджені, їм потрібно пити багато теплого чаю. Якщо сильно застудився, це вже грип. Коли в тебе грип, ти можеш передати його іншим людям, які поряд з тобою. Тому тобі потрібно лишатися вдома. Коли в тебе болить зуб, ти йдеш до стоматолога. Намагайся бути в гарному стані. Тоді в тебе буде добре здоров'я. Роби ранкові зарядки. Займайся спортом. Проводь час на свіжому повітрі кожного дня. А також тобі слід їсти багато фруктів, овочів і іншої здорової їжі. Look and match. Подивись на слова, на малюнки та з'єднай у правильному порядку. Спочатку постав відео на паузу, зроби це усно самостійно, а потім перевір, чи не зробив ти якоїсь помилки. Тож, give medicine – давати ліки, catch a cold – простуджуватися, have the flu – мати грип, have a bad tooth – болить зуб.
Ask and answer in pairs. Запитай та дай відповідь. Робота в парі або самостійно. Постав відео на паузу, запитуй і відповідно до тексту давай відповіді на ці запитання. When does your mother call in a doctor? Коли мати викликає лікаря? Why should you take medicine when you are ill? Для чого приймати ліки, коли хворієш? When do people catch flu? Коли люди хворіють на грип? Is your health very good, good, poor or bad? Твоє здоров'я дуже добре, добре, слабке чи дуже погане? Where do you go when you have got a bad tooth? Куди ти йдеш, коли в тебе болить зуб? What should you do to keep fit? Що тобі слід робити, щоб бути у формі? Fill in. Треба у текст вставити потрібні слова усно. Тож, постав відео на паузу, прочитай слова, прочитай текст, переклади, ще раз читаючи, вставляй потрібні слова. Потім перевір, чи все правильно. Once my friend felt ill. He was hot and had a headache. We called in a doctor. My friend was lucky. It wasn't flu. He caught a cold. The doctor gave him some medicine and said my friend should stay in bed. Then the doctor told us that we should take special care of our health when it is winter. We should keep fit, do morning exercises and eat healthy food. Тож, одного разу мій друг захворів. Він був дуже гарячий, в нього боліла голова. Ми викликали лікаря. Моєму другу пощастило. Це був не грип. Він простудився. Лікар дав йому якісь ліки і сказав моєму другу, що йому треба лишатися в ліжку. Після цього лікар сказав нам, що нам треба турбуватися про наше здоров'я, коли зима. Ми повинні бути у формі, робити ранкову зарядку і їсти здорову їжу. Письмова робота в зошиті. Напиши число, класна робота і розкажи. Write an email to your friend about a time you got ill or hurt. Напиши електронного листа своєму другу про час, коли ти хворів або в тебе щось було пошкоджене. Дай відповіді на такі запитання. How did you feel? What did you do? Як ти себе почував і що ти робив? 5-6 речень.
Homework. Put the verbs in brackets into the present continuous or past simple. Треба переписати текст, розкриваючи дужки. Але дієслова треба поставити у певному часі. Present continuous or past simple. Теперішнє подовжене або минуле просте. Тож будь уважний, коли будеш обирати, у якому часі ставити слова. Звертаю твою увагу, що деякі дієслова можуть бути неправильної форми. Choose and fill in. Обери та встав. Записуємо номер речення і слово, яке обираємо для того, щоб вставити у речення. Будь уважним, читай речення, перекладай і обирай правильне слово. Well done. Goodbye.